Так, доброго всім дня. Це вчора купив я редуктора. <clears throat> Редуктора ще одного 41 на 9. Ось у мене задній стоїть 41 на 9 швидкісний. От він економний, в мене виходить 10 літрів на 100 км. Розганяв машину я 120 км, 125 розганяв машину. От. <clears throat> Купив ще одного редуктора, тому що в мене стояв задній один такий, а передній такий. Я переднім мостом не їздив, тільки на задньому. От вчора прислали мені хлопці. Редуктор мені обійшовся в 17,5 тисяч гривень разом з пересилкою. За тамтой мені обійшовся в 13 тисяч, там 2000 я одним простив, там вони мені ви знайшли тисячу дороги, 10, ну коротше 13 тисяч обійшовся там той редуктор, і той обійшовся мені 17,5. От. От така, коротше, ерунда. Буду його ставити і вже буду зразу робити <clears throat> дискові тормоза. От я трохи то все позачищав. От зараз то все позачищав повністю. От. Ну, тут треба ще помити, все почистити, файно здути, обезжирити і загрунтовувати ґрунтовкою кислотною, ні, епоксидною ґрунтовкою, а після того вже такою, і потім шпаклювати. От так воно вже машина готується до покраски. Зараз якраз має приїхати маляр і сказати, що буде коштувати. Добре, всім гарного всім дня.